Знову Донгфенг, знову серія джі два. Це компанія Міні Агро Мукачево. джі два рве ринок на Закарпатті сто процентів.
Storyblocks Audio.
Дуже багато зараз замовляють цю модель. Хороша комплектація, рівна підлога, реверс, дводискове зчеплення. Трактор на двадцять чотири кінських сили, їде на Міжгір'я, їде на Синевір.
Storyblocks Audio.
Міжгірщина зараз дуже багато замовляє техніки, нам дуже приємно, що замовляють у нас. Знаю, що компанія провірена. Дуже ми багато вже е, це селище завезли тракторів. Замовлення онлайн по рекомендації. Е, дякуємо нашому клієнту з селища Анталовці, що порекомендував нас. Вчора ми завозили чотириста четвертий джі два, сьогодні двісті сорок четвертий джі два. Надіємося, ця статистика залишиться. Донгфенг лідер. Тут ні що казати, дійсно по продажам на сьогоднішній день. Хоча трактор і дорогий, вартість його на сьогоднішній день сім тисяч дев'ятсот доларів. Да, дорогий, але класний. двадцять перший рік виготовлення. Е- із щитками стеклянними, приборна панель вже електронна, не датчики. Саме-саме нове, саме свіже, все тільки для вас, по хорошим цінам, з доставкою безкоштовною. Купуйте, приїжджайте, замовляйте, все зробимо як треба. Всім гарно дякуємо за покупки, за лайки, за огляди, перегляди. Всім дуже бажаємо вдалих покупок, щоб у вас так все продавалося і куплялося так, як і у нас.
Storyblocks Audio.
Всім дякуємо за увагу і до зустрічі, до нових відео і відгрузок. Надіємося, це вже буде дуже-дуже скоро.
Storyblocks Audio.